Ти даєш мені в руку?
Да.
Ще хтось тут із висока. Дуже добре.
Вадик, снимай красиво.
Дуже добре.
Та красиво знімаю.
Красиво снимай, а не що попало.
Давай. Ну дегустируй же. Ну.
Ну, та й що, скажи жабра.
Добре, добре.
На що похоже?
Более-менее натурально. Бо я ж вообще з цього милого почала. Не хватало.
Отлично, давай.
Мама вже падає.
Що дід сказав, я не почула.
Що ти вже падаєш з кроваті?
Ну, це для мене забагато, бо баба тоді із кроваті не злізе.
Компот.
Та нормальне вино.
Да?
Ну на що похоже?
Помідори гіркі, ти нашому зелені помідори вирвали.
Ну на що?
Я не знаю. Бабушка, не рви зеленых помидор, хай достигнут.
Оля, я вирвала їх для того, бо передали он, що завтра будуть дощі.
Та нормально.
Ой, та я без очків.
Ну давай пробуй.
Чекай, без очків.
Та й що?
Та я не бачу, що ти там показуєш.
Та що там показувати? Я знімаю зараз.
О, ну це зовсім друге діло.
Вадик, снимай красиво.
Я бачу.
Давай пробуй.
Ой.
Є полічки, смородина, яблука, абрикоси, малина, скинув сюди.
Ну. На що похоже?
Вкусне, і понімаєш, мені наче присмак, знаєш чого?
Да.
Чого?
Як наче ото сливи, оці чорнослив.
Чорнослив?
Угу.
Та щось не похоже.
На чорнослив, як ото. А в цих же ж, а то Мадера. То Мадера.
Угу.
Угу. Але все одно мені.
Вітамін. Натуральний вітамін. Компот.
Це вже дуже забагато, баба буде п'яна в доску. Ні, ні, Боже борони, ти що маленький, ти хочеш, щоб баба взагалі відключилася?
Та ні.
Ну, то я цей. Ні, вже починає голова крутитися. Це баба вже.
Та то від непривички.
Ну, може й так, але ж все одно. Мені воно не йде, понімаєш, алкоголь. В яких би пропорціях він не був, а мені воно.
То ти внушила собі.
Це самовнушення.
Ні, не самовнушення. Я пам'ятаю, колись я думаю, ну що ж, оця баба Зіна, Лавричка, і покойний дядько Юрко прийшли до нас десь на Новий год.
Ну і ми там пили шампанське, а тоді шипучку якусь вони принесли.
Правильно, ти намішала всього.
Ой.
А коли п'єш одне, нічого не буває. В міру, звісно. А коли наколотиш тих бурбулянок.
То я тільки дідові сказала, ти тут дивись за ними, а я до кроваті дійшла, і в мене ось і зараз голова крутиться. Дійшла до кроваті і все, відключилася баба. Але думаю, вона п'є, а я що, не така сама? Гайде. <laughs> Але не така. І з тих пір баба не допускає, щоб оце воно було. Мені алкоголь геть зовсім не того.
Так це ж ми тільки один бокал дали.
Ну, байдуже. Байдуже, все одно тут багато цього алкоголю. Візьми даже пиво, я вип'ю та й стаю п'яна. Та й що це таке? Це взагалі.
Нормально.
Угу, нормально. Нормально, це баба вже старьо, та й вже на неї, знаєш, тільки. Можна соки якісь пити такі. І більше нічого. Бо це до баби не того.
Ну, допивай.
Ні-ні, ну то це я буду, тільки він зроблю.
Ага.
Угу.